Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим випуском головних подій в житті українського війська. Щоб настало припинення вогню, Україні потрібно мати надійні гарантії безпеки. Про це президент Володимир Зеленський заявив на пресконференції в Брюсселі після засідання Європейської ради. Президент зазначив, що для досягнення миру Україна має бути в сильній позиції. Її складові гарантії безпеки та чітка позиція партнерів щодо цього, стабільний фронт і виконання домовленості про оснащення і тренування українських бригад. Також необхідна фінансова підтримка, яка зараз, зокрема, забезпечена рішенням джі сім про виділення Україні п'ятдесяти мільярдів доларів США у вигляді кредиту, погашення якого відбуватиметься коштом доходів від заморожених російських активів. Міністр оборони України Рустем Умєров провів зустріч із делегацією на чолі з міністеркою з закордонних справ Австралії Пенні Вонг. В ході зустрічі делегації проаналізували актуальну ситуацію на полі бою та визначили ключові напрямки співпраці на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Серед основних пріоритетів – забезпечення українських воїнів озброєнням і технікою, а також розвиток спільних оборонних проєктів. Розраховуємо на фінансування та участь австралійських компаній у виробництві дронів, зокрема далекобійних дронів-ракет, наголосив міністр оборони України. Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії підтвердило свою підтримку Україні, надавши новий пакет військової допомоги на суму двісті двадцять п'ять мільйонів фунтів. Наша підтримка не послабиться, інформує Міністерство оборони Великої Британії. Хоробрий народ України продовжує перевищувати всі очікування своїм незламним духом. Але він не може діяти самостійно, тому Велика Британія посилюватиме наше міжнародне лідерство щодо України протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, наголосив міністр оборони Джон Гілі. Анонсований міністром оборони пакет посилить військовий потенціал України новими морськими безпілотниками та катерами, системами протиповітряної оборони та системами боротьби з безпілотниками. Вночі дев'ятнадцятого грудня силами і засобами Військово-морських сил Збройних сил України та Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдано ураження по інфраструктурі та виробничих потужностях А Т «Новошахтинський завод нафтопродуктів», що у Ростовській області Російської Федерації, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Це єдиний ен пе зе, що працює в Ростовській області, використовується для забезпечення потреб Збройних сил ер еф. Спеціалізується на виробництві мазуту, пічного, судового та дизельного пального, бензину. Проєктна потужність переробки заводу сягала сім з половиною мільйонів тонн нафти на рік.
На південних рубежах нашої країни захисники двадцять чотири на сім пильнують ворога, відбивають атаки та не дають диверсійним групам прорватися через лінію зіткнення. Насамперед в цьому допомагають різні безпілотники. Така собі війна дронів на Херсонщині.
Тут в небі завжди чутно гул дронів. Наші захисники постійно ведуть розвідку та не дають ворогові наблизитися до позицій. А ворожі Б П Л А намагаються визначити скупчення людей чи техніки та уразити ціль. Захисники розповідають, інколи здається, що налетіло вороння, так багато залізних пташок над головами.
Якщо ми кажемо про розвідку, то це перше це оборона, тому що ми спостерігаємо за лінією боєзіткнення, щоб до нас ніякі сили противника очікувано не добрались. На території, на якій ми працюємо, в принципі, ми бачили багато різних цілей. Це і система РЕБ, чи є там щось корисне, чи є там якісь Б К, і робимо висновок, що треба їх нищити. Друге – це системи зв'язку, це всякі антенки різного такого плану, тому що це теж важливо, щоб ворог не міг спостерігати за діями нашими. Станції РЕБ, що ми нещодавно несли.
Важливо мати поруч побратима, якому можеш повністю довіряти. Тут, поблизу лінії зіткнення, розумієш це як ніколи.
Мені подобається в нашому підрозділі мотивація і офіцерського составу, і матроського сержантського. Робимо все краще, щоб, щоб його чули і не тільки В М С, а й всі Збройні Сили України, щоб наші знання використовували там не тільки ми, а й інші суміжні підрозділи. Бути в гарному підрозділі – це завжди велика мотивація, велика честь і, в принципі, прагнення до того, щоб бути кращим.
Станіслав Одесит доєднався до лав Збройних сил України у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Проте від самого початку повномасштабного вторгнення активно допомагав війську, був одним з організаторів волонтерського штабу «Автомайдан». Наразі один з батальйонів, що утримують південь, зібрав багато друзів-одеситів. У цивільному житті вони всі мали різні професії, потім об'єдналися заради волонтерської допомоги, тепер ось гуртуються на фронті.
Наші хлопці звільняли південь, Херсонщину, наші хлопці рубаються на сході, Курському напрямку. Будь-яка ворожа сила, яка потрапляє в поле зору наших розвідників, вона уражується нашими еф пі вішками. У нас кожен боєць, він може літати як на Мавіку, на еф пі ві, повноцінно вести розвідку, так і повноцінно працювати з еф пі ві, споряджати його, прошивати, пілотувати та уражати ворога.
Завдяки безпілотникам українські військові вражають безліч різноманітних цілей, не даючи ворогові можливості дістатися до наших позицій, визначити дислокацію чи місце знаходження Б К. Окрім того, наприклад, вночі дрони на варті без упину, адже тільки так можна вирахувати і зупинити диверсантів.
Ти розумієш, що день пройшов не дарма, ти зробив щось хороше і на одного стало менше. Їх багато, і тут є з чим працювати.
Найчастіше ворог гатить по скупченню мирних цивільних людей. І немає різниці, чи це люди стоять у черзі до магазину, чи приїхала на виклик швидка.
Як завжди, країна-терорист воює з мирним населенням нашої країни. Нещодавно ця новина облетіла всі мережі. Вони вдарили F P V-дроном по літній людині, яка їхала на мопеді. Потім поліція та швидка, яка приїхала на місце, була також обстріляна F P V-дронами противника. Вони не вибирають там, з того, що ми бачимо, вони не вибірково там, о, військові, ми нанесемо удар сюди. Ні, вони просто куди долітають, когось бачать, в того і вражають.
Грамотне ведення бою – це і колективна, і індивідуальна робота. Радіти успіхам і робити висновки після власних помилок необхідно разом.
Якщо щось пішло не так, ми збираємось, всім нашим відділенням сідаємо і думаємо, чому воно пішло не так і що ми можемо виправити. Ти постійно повинен бути в тренді, в курсі, читати пабліки, як наші, так і ворожі, щоб знати, чим вони воюють, чим ми воюємо, хто що розробляє, і думати, вигадувати щось своє.
На жаль, ворог щодня наступає і має успіхи. Пов'язано це в першу чергу з перевагою у живій силі та у техніці. Втім, наші воїни, наші титани тримають позиції і без упину відбивають атаки росіян.
Надія, що все це скінчиться, що ми всіх їх переб'ємо і заживемо своє краще цивільне життя.
В Україні запрацює єдиний державний реєстр військовослужбовців. Відповідний законопроект номер сто двадцять шістдесят шість ухвалено в цілому на засіданні Верховної Ради. Новий реєстр стане централізованою інформаційно-комунікаційною системою, призначеною для збору, зберігання, обліку, обробки та захисту даних військових. Система дозволить забезпечити унікальність записів завдяки автоматичному присвоєнню електронного ідентифікатора. Важливо, що реєстр міститиме обмежений набір даних, який необхідний для надання соціальних послуг. Реєстр не збиратиме інформації про військову службу, звання або спеціальність. Службові дані військовослужбовців зберігаються у захищених контурах інших існуючих інформаційних систем, які не мають технічної можливості обміну даними із зовнішніми системами та реєстрами.
Статус учасника бойових дій надаватимуть автоматично. Таку можливість для військовослужбовців обіцяють реалізувати вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Статус У Б Д вважатиметься наданим військовослужбовцю автоматично після того, як у Єдиний державний реєстр ветеранів буде внесено запис про виконання ним бойового завдання. Далі він зможе згенерувати собі електронне посвідчення У Б Д у застосунку «Дія». Водночас, для того, щоб цей процес дійсно чітко працював, треба, щоб уповноважені особи військових частин вчасно вносили до реєстру відповідну інформацію про виконання військовослужбовцями бойових завдань. Одна з головних цілей його життя – боротьба за волю України. Тож, попри кілька поранень і втрату кінцівки, боротьба Войцеха триває.
Прийшов час, коли потрібно було боротися за нашу незалежність, за нашу свободу.
Так військовослужбовець на позивний «Войцех» пояснює свою участь у подіях Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого. Боротьбу за свободу України та її європейський вибір він продовжив у правому секторі.
Я рахував, що це найбільш боєздатний підрозділ, в складі якого можна було вже безпосередньо приймати участь у визволенні захоплених окупованих територій.
Саме на Сході Войцех і продовжив свою боротьбу.
Було визволення Пісків, Авдіївки, Мар'їнка. В зв'язку з тим, що багато побратимів в Іловайському котлі загинуло і попало в полон, я прийняв рішення доєднатися до Збройних сил Національної гвардії полку «Азов». Поїхавши з побратимом в полк, ми пройшли курс і були зараховані. Підписав контракт, попав в ер де че, в розвідувально-диверсійну чоту. Це в більшості розвідка, робота в сірій зоні і робота в тилу.
Під час виконання одного із завдань він отримав перше важке поранення.
В Карловці в дві тисячі чотирнадцятому році була контузія, черепно-мозгова травма. Але я продовжував бойовий шлях, коли вже дуже погіршилось здоров'я, втрачав свідомість, не міг виконувати деякі завдання. Проходив лікування, після якого був списаний по стану здоров'я.
Повернення до цивільного життя дві тисячі сімнадцятого після звільнення з лав Збройних сил не було легким, як і під час попередніх коротких відпусток.
Коли повертаєшся додому на якийсь день-два, щоб перевести дух або побачити сім'ю, не бачив підтримки місцевого населення. Ну, на той час, в дві тисячі чотирнадцятому році, це було складно комусь щось пояснити, навіть розповідаючи про ті жахи, які бачив на передовій.
У лютому двадцять другого він працював інженером на одній з українських АЕС.
Я з побратимами хотів зразу доєднатися до лав Збройних сил, але в зв'язку з тим, що я працював на атомній станції, були заборонені відпустки, лікарняні чи звільнення.
Я прийняв рішення доєднатися до місцевого добровольчого формування, після чого я був призначений на посаду командира Д Ф Т Г, де півроку я працював над укріпрайонами по охороні і обороні міста. Коли я рахував, що я зробив все можливе, щоб захистити своє місто від збройної агресії окупантів, я прийняв рішення таки доєднатися до лав Збройних сил, де був призваний в серпні двадцять другого року у лави Головного управління розвідки.
Стояти осторонь Войцех не міг, а маючи чималий бойовий досвід, брав участь у найскладніших операціях.
Штурмував своїм підрозділом С М Т Нестерянка Запорізької області. Під час штурму потрапили під артилерійський обстріл, і наша бойова машина, на якій я рухався, наїхала на протитанкову міну, де я отримав поранення.
Унаслідок поранення він втратив кінцівку. Попереду на Войцеха чекало тривале лікування та рік реабілітації. Він повернувся до попередньої цивільної роботи, а згодом, попри підірване здоров'я та бюрократичну тяганину, до війська.
Завдячуючи побратимам, друзям, сім'ї, розумінням і підтримки, можна зробити все, що бажаєш. Тому що всі поранення, вони в нас в голові. А ми, поки дихаємо, поки живемо, ми повинні боротися за нашу незалежність, за нашу волю, за мир над головами наших сімей і нашого народу.
Хоча участі в активних бойових діях Войцех не бере, він робить для своєї бригади чимало.
Я працюю з військовою адміністрацією, цивільною адміністрацією по підтримці підрозділу. Здобуваємо дрони, авто, гуманітарну допомогу, яку можемо, щоб підсилити боєздатність нашого підрозділу.
Він переконаний, що будь-яка людина здатна і повинна в той чи інший спосіб працювати на перемогу України.
Люди не розуміють, що якщо сьогодні вони пасивні, якщо вони сьогодні думають, що ворог відступить, чи Захід там за нас захиститься, зробить щось за нас, це хибне враження, тому що ворог підступний, він порушує всі можливі домовленості, і тому люди, які в тилу думають, що вони безпосередньо будуть захищати своє село чи своє містечко, коли до них прийде ворог, це також хибне враження. Ворог перед тим, як туди дійти, все зруйнує, розіб'є і знищить. Відступати або Втікати нам нема куди. Це наша земля, ми повинні за неї боротися. Хочемо ми того чи ні, ми повинні цю е, землю, ці території і наш народ зберегти і передати нашим дітям і внукам. І навчити їх боронити свій край, і навчити їх, хто безпосередньо являється їхнім ворогом.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили України.